Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд стандартних марок України, стандартів, показати, що в мене є. Якщо чесно, колекція ще не до кінця дооформлена, можна сказати, вона на початковому ще етапі. Я, здається, вже два, двічі чи тричі їх переоформлюю, перетасовую марки. Ну, як воно відбувається? Побачив в інтернеті, захотілося зробити. Потім побачив щось краще, знову сижу, переоформлюю, перекладаю. Ну, поки що от планується те, що я зробив, це остаточний варіант. Можливо, вам теж зайде таке оформлення. Ну і таке, якщо у когось є, можливо, стандарти там гашені, то можна поспілкуватись, можу їх там прийняти, щоб вони вам не заважали, а можемо помінятись. У мене теж є доволі багато стандартів, які я знімаю з конвертів, можу там по кількості п'ятдесят на п'ятдесят, ну не знаю, чи вийде сто на сто. Ну, у мене в основному це восьмий та дев'ятий стандарт, багато марок. Ну, не знаю, треба ж якось поповнити колекцію. Можливо, в когось є зайві, непотрібні марки, бажано не порвані, а можливо, хтось там на обмін хоче теж взяти, поритися. Ну, одним словом, є така пропозиція. Ну, а тепер давайте подивимося на стандарти, що ж як я там оформив. Це давненько я вже купив ось такий альбомчик новенький. Не знаю, можливо, він навіть марки коштують менше, ніж цей альбом, але мені захотілося їх так оформити, з'явилася можливість. Я це зробив. Хоча, якщо з часом я буду замінювати все-таки на стандарти чисті, то колекція марок цих буде значно дорожче коштувати, ніж цей альбом. Тому що якщо, наприклад, взяти навіть ті самі пешки, пешки там скільки по п'ятсот гривень, то от уже дві-три пешки переб'ють вартість цього альбому. Альбом там коштував, здається, тисячу сто мені щось, а от а марки там по п'ятсот гривень. Ну що ж, давайте почнемо. Так, трошки заважає. Так, лишнім приберемо. Давайте. Так, отут мені що не подобається в цьому альбомі, це ось ця перша сторінка. Її отак хочеться взяти, так аж прим'яти. Але ми цього не будемо робити, щоб не пошкодити. Так, що ми тут бачимо? Давайте отак поближче. Так, наче, наче все. Це у нас стандарти перших років незалежності, дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий роки. Ось він не попали, дев'яносто п'яті роки. Як бачимо, перша серія у нас це була серія Нарбута. Ну, скажімо, не зовсім Нарбута, а взяли за основу марки першого ще ВНРовські з Нарбутом. Ми ось зробили. Тут у нас карбованці, купонокарбованці. Далі ось з'явилися буквені номінали. Це дуже довго зберігаю цю марку. Не знаю, що з нею, чи це вона вицвіла, чи це може дійсно якийсь різновид по кольору, але бачите, відрізняється, тому поки що вона в мене як окрема. Це я колись зняв з якогось конверта дуже давно. Я вже навіть не пам'ятаю, де вона в мене взялася. Хоча, можливо, я її купив десь, може, хтось подарував. Але одним словом, я її ось зберігаю, вона в мене так відкладена. Ну, ось давайте, щоб трохи ще дев'яносто п'ятий рік. Це у нас, можна сказати, серія трамваї, Трамвай, міський транспорт громадський. Бачимо ось тролейбус, це, здається, трамвай, а це ось просто автобус. Колись такі ходили в нас. Так, ну і ось ще раз давайте на марки. Тут бачимо ось Нарбут, дев'яносто третій рок, бачимо ось таких різних селян, фермерів. Ну, якщо чесно, ще так, знаєте, чимось таким радянщиною попахують перші марки, але вже це наші перші українські марки часів незалежності. Так, далі, після дев'яносто п'ятого року, до речі, чому пропустив ще місце? Тому що якщо м, полазити, вивчати каталог Мулика, то от в дев'яносто четвертому році там, скажімо так, просто стоїть дата дев'яносто четвертий рік, але там є багато різновидів, там щось по роках, по УФО. Одним словом, я в цю тему ще дуже не влазив, дуже не цікавився, але на випадок, якщо я колись зацікавлюсь, я ось залишив півсторінки. Сподіваюсь, вистачить. Хоча я, в принципі, не дуже поки що планую. Поки що от єдине, що я збираю, це різновид, це по мікрошрифтах. От мікрошрифти, так, дійсно, це класний різновид, але отам дужче там брати по перфораціях, по всьому цьому якось нема бажання. Так, ну що, ось давайте. Бачимо вже попередньо, як я це зробив. Так, зараз якось треба обережно, бо ці листи завжди хочуть склеїтись. Так, ось. Ось як я його оформив. Це у нас поки що п'ятий стандарт. Давайте я так трошки підніму, щоб весь його захопити. Так. Бачимо, що перші марки ми побачили в дві тисячі першому році, а останні марки були дві тисячі шостого року. Квіти, ягоди. Ну, як бачимо, багато що мені ще треба збирати. Спершу ціль була якби зібрати по одній марці кожного типу, але потім я почав по мікрошрифтах його дивитися, і ось тепер, як бачимо, роботи в мене дуже багато. Так, далі в нас ось тут такі марки синенькі, не знаю, чи буде їх нормально видно, чи ні. Ну, вони на два аркуші розмістились. Тут у нас, це у нас вже пішов шостий стандарт. Шостий стандарт, він на цій сторінці в мене розпо-, розташований. І ось отут шостий стандарт. Ну, теж бачимо, що багато пробілів, ще є що збирати. Але, в принципі, вже можна так, розуміння є, що мені треба, скільки треба. Залишилось тут отак одну полоску, тому що, якщо чесно, першу порахував, що от вісім марок, це через оці бірочки, має вистачити. Але потім я передивився, там буде, що повністю одна полоска заповнена, здається, буде таке, чи не буде, не пам'ятаю. Ну, буде щось таке, здається. І от виявилося, що сім марок влазитиме в один рядок, тому вирішив залишити.
Так, далі пішов у нас сьомий стандарт, теж один із самих красивих. Ну, чесно, тут уже, скажімо так, потихеньку перестає попахувати радянщиною. От по сьомому стандарту бачимо, в сьомому році. Ще якось отак, там, починаючи з дві тисячі першого до дві тисячі шостого, так, ще радянщина ще так легенько попахує. А тут уже менше і менше робиться. Ну, там, здається, вже після десятих років вже взагалі радянського спадку майже немає. Так, ну що ж, давайте дивитися. Це у нас сьомий стандарт пішов. І як бачимо, сьомий рік і <laughs> тільки одна марка. Одні пробіли. Одні сплошні пробіли. Ну, багато що збирати теж. Як кажу, спершу збирав, не дивлячись на ці мікрошрифти, збирав чисто по одній марці, що було, але потім вже почав, почав їх збирати. Ну і ось дві тисячі сьомий мікрошрифт, дві тисячі сьомий третій, його, здається, немає. Але я чомусь зробив цю наклейку, видно, помилково, або забувся, або не додивився, або, ну, буває таке. Ну, нічого страшного, якщо що, це дві полоски буде мені, щоб, якщо що, там посунутись вниз, тому що за-, залишаю трохи місце, тому що хто його знає, як там буде в колекції, що там буде, чим там буде воно поповнюватись. Так, далі. Ну, тут уже буде трошки, ну, не скажу, що повеселіше, але все ж таки вже, напевно, більш заповненість. Це вже починається з дві тисячі восьмого року. Зараз ми його відкриємо. Так. Це саме більший страх, це оці листи, вони люблять, коли ти його перегортаєш. Отак загнулися і все. Скажімо так, перегиб на все життя. Так. У мене, до речі, в одному альбомі так теж сталося. На жаль, в новому альбомі. Ну нічого, таке буває, я думаю, у багатьох треба бути обережним, слідкувати, це нас заставляє. Так, дві тисячі восьмий рік, так, те, що цей колір помінявся, це не звертає уваги, це я ще заміню цю етикеточку. Продовжуємо збирати дві тисячі сьомий рік, бачимо ось, коли, чи дві тисячі восьмий, тобто беруть вони основну масу зробили, потім починають додруковувати, і от уже саме рідше це буде четверта додруківка. В основному це третє доходять, а там ось четверте, це, це вже коли капець-капець, як не вистачає, в них виходить марок. Так, це у нас що тут дві тисячі десятий рік. І ось випуск цікавий дві тисячі десятого року, це із наддруками. Марки вже перестали, скажімо так, видно було марок дуже багато. І мілких номіналів їх вже ніхто не брав, вже, як ми бачимо, вже тут по дві гривні, по тридцять копійок. Якщо по тридцять копійок наклеїти, ось оцих три копійки, це десять марок треба було наклеїти. І бачимо, вже з'явилися наддруки. Так, це в десятому році. Брали марки, здається, дві тисячі сьомого року, дві тисячі восьмого, там вони по мікрошрифтах теж розрізняються. І от тут що цікаво, що, ну, як різновид, у мулику він не описаний, це ось оця, здається, марка. Я, наскільки пам'ятаю, не описана, бо я, здається, ну так, по пам'яті кажу.
Як бачимо, отут ось цей хрестик X, він стоїть вище, а тут нижче. Ну, не знаю, зараз вийде мені це зблизька показати вам чи ні. Так, ось, ну, здається, видно краще. Так, тут X стоїть нижче, тут X вище. Зачеркнутий номінал. Ну, я його виділив як різновид. Так, в себе поки що і залишив. Ну, а по мулику, здається, цього немає. Хоча, можливо, в ранніх версіях там мулика щось було описано. До речі, цікаво, як буде новий каталог. По плану він же, здається, мав виходити кожні три роки. Це у нас двадцять, який там, четвертий він вийшов, чи двадцять третій. От в цьому році мав виходити. Ну, подивимось, під чиєю фамілією він буде виходити, прізвищем. Так, далі продовжуємо. Так, це в нас уже йде десятий рік. Бачимо, теж багато доволі марок додруковують, ось до трійки доходять і все. Ось з дванадцятим щось виходить, чи біда була, чи вже, здається, йшло під завершення цей стандарт. Ну, теж залишив місце, вдруг, на, на випадок, якщо знадобиться. І, ага, все. Тайна розкрита. дванадцятий рік, це останній рік був сьомого стандарту. Тобто, бачимо, ми побачив, світ побачив тільки три марки. І вже почався ось такий анонс, це восьмий рік, чи восьмий стандарт. З дванадцятого року він у нас починається. Ну тут, чесно буду казати, багато гашених марок, тому що це якраз дванадцятий рік. Я, здається, в чотирнадцятому році почав вже активно купувати в інтернеті, отримувати. Вже тоді я почав зрізати ці. Можливо, якби я зрізав, в мене було б зараз набагато більше марок. І по стандартах, і по цих яких пам'ятних, комеморативних, чи як вони там правильно називаються, було більше. Але маємо, що маємо. Отак. Тому хто молодий колекціонер, зрізайте марки, вирізайте вирізки, зберігайте їх. Хто його знає. Можливо, зараз ви, воно вам не потрібно, ви вважаєте це мусор, макулатура, викидаєте, а через десять років ви почнете їх збирати, як я. Так, бачимо стандарти. Восьмий стандарт, це у нас вже бачимо чисто такі рослини, вже жодного натяку на Радянський Союз, жодного спадку, як на мене. Вже він тут не простежується. Ну, теж багато чого збирати. Так. Це, ну, от бачимо, вже чотирнадцятий рік більш-менш такий, більш-менш заповнений. п'ятнадцятий ось перший, п'ятнадцятий два, мікрошрифт повністю заповнений. Ось, бачимо, додрукували аж максимум до третього додруковують. Четвірки, здається, тут ми не побачимо по мікрошрифтах. Так, далі. Ну, а це вже завершення. шістнадцятий рік у нас останній рік. Це виходить Восьмого стандарту. Ось такий він. І тут в мене залишилось піваркушу. Як бачимо, було в рази більше розташування. Ну, побачите зараз. І вільне місце, знову ж таки, якщо десь якісь пропуски, десь щось забув, буду використовувати. Ну і ось під різні комбінації марок. До речі, ось хтось подумає, що це просто звичайні шестиблоки. Ну, зараз я трохи посунусь якось, буду намагатися. Так, щоб нічого не впало у мене зі столу. Так. Але це не звичайні шестиблоки. Не знаю, вони видно вам його чи ні. Е, так, ось бачимо, ось видно. Не додрукували. Тобто це чи брак, чи різновид. Напевно, брак, то щось отут. І ось отут два п'ятдесят теж видно. Це недодруковані аркуші, воно там просто виходить тут ем, справжній, а має бути дерен справжній. І тут теж щось там, лист, ціле слово не сваче, так, гостролистий, просто гостролистий написано. Це такі два різновиди я собі придбав. Не знаю, було видно на камері чи ні. Ну, але я не знаю, чи є ще якісь такі цікаві, але я залишив місце. Вдруг там, на випадок, якщо ще якісь будуть такі недодруки, браки або різновиди. Ну і просто для різновидів, для різних комбінацій. Вирішив залишити місце. Не знаю, час покаже. Ну, а зараз тут трошки так, це ще залишки старого оформлення. Оце ось так я хотів колись оформляти. Це моя перша редакція. Не знаю, може комусь це більше подобається. Тобто я планував, надрукував ось таких, нарізав е, таких е, бірок. Е, тут ми бачимо стандарт, рік і стан. Тобто оце у нас, здається, е, чиста марка. Оце у нас, здається, марка з цим, скажіть мені, з погашенням. А це мало бути з наклейкою, означає, ну, але тут таких не було. Не знаю, може треба було спецпогашення тут значок поставити. Але маємо, що маємо. Ось такий незавершений. Це колишнє моє оформлення. Не знаю, можливо, з часом руки дійдуть, і я ех, ще й дев'ятий стандарт оформлю. Дев'ятий стандарт, напевно, буде в мене самий-самий найповніший. Дев'ятий і десятий. Десятий, тому що він відносно молодий стандарт, а дев'ятий, тому що дуже багато, це бачимо, ось шістнадцятий, це сімнадцятого року ось почався він. І сімнадцятого року я вже почав більш-менш всі вирізки збирати. Тому там, та вони й досі іноді приходять, ось ці стандарти. Ось зараз я покажу. Оце ось, це лежать на столі, мене чекають свого часу, коли я їх зніму. І ось бачимо ось F, М, L. Ще, здається, в мене F, Кременчук десь, десь захована, десь лежить на столі. Це все треба буде познімати. І навіть, здається, досі трапляються марки по мікрошрифтах, яких в мене ще немає в колекції, тому багато ще чого збирати. Ну, тому нагадую, в кого є марки на обмін, то можемо поспілкуватися. Ну що ж, на цьому все.
Буду завершувати своє відео. Так, давайте обережно перекладемо, щоб не пожмакалось нічого. Бачите, ось воно це і намагається так склеїтись. Тому треба так двома руками, як на мене. Так, взяв, переклав. Ех, відчуваю себе там як цим бібліотекарем якимось. Взяв, переклав. А там показують бібліотекарів, цих, що працюють зі старими книжками, теж так в перчатках. Так, щоб, бачимо, листочки не перегнулися, бо трошки обідненько, коли вони перегибаються. Так. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!